Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! Дивіться у випуску, де і як кременчужани можуть проголосувати за нові назви вулиць. Актуальне на сьогодні питання – де взяти лопату та як відпочивається кременчуцьким школярам під час тривалих канікул. Не перемикайте. У Кременчуці продовжується боротьба зі снігом. Міський голова Віталій Малецький сьогодні ввечері особисто контролював процес снігоприбирання на кінцевій зупинці двадцять восьмого маршруту на вулиці Мічуріна.
По дорозі на третій занасип натрапили на проблему – довжелезний затор легкових автівок та вантажних фур на вулиці Ярмарковій. Через те, що під залізничним мостом на ожеледиці застрягла вантажівка. Мер Віталій Малецький терміново зателефонував командиру військової частини Олександру Келембету. Військові тягачем витягли машину з пастки. В тому ми пересвідчилися вже на зворотному шляху. А ось мікрорайон третього занасипу потребував суттєвішого втручання. Вдень у дворах сніг чистив трактор. Втім, того виявилося замало.
Трактор Добробыта только уехал от вас отсюда.
Я бачу, я була сьогодні, я його бачила, я з ним розмовляла, я його просила, щоб він почистив по, по дворах.
Бачили, бачили.
Він сказав, що ми по дворах їздимо. Ну, я пройшлася по дворах, то не, не по всіх дворах чищено.
У той же час під'їзди до дитсадка розчистили якісно. Це засвідчила керівник дошкільного закладу.
Чи нормально сьогодні продукти, все доставлялося?
Нормально. Нам розчистили і під'їзд до закладу підвозу продуктів до ворот. Все, що на території, ми розчистили.
Ну, у вас дуже гарно на території, ми відмітили. До асфальту порозмітали. Продукти поставлені, все на завтра, все нормально, в плановому режимі працюємо.
Харчування здійснюється, все за звичним режимом.
А ось на кінцевій зупинці двадцять восьмого маршруту снігові замети просто на дорозі. Внутрішньоквартальні проїзди – майже така ж картина – суцільна каша зі снігу під ногами. Численні скарги від мешканців мікрорайону з усіх боків.
Зональний почистить, там воно вообще як.
Зональний тринадцятий маршрут пробили сьогодні.
Да, от хорошо.
Да.
Дітям ось у школу йти, там же ж не пройти. Ну як можна пройти? Ноги поламати.
Надо хотя бы сюда по улице, что скорая не может даже заехать.
Ну, мы сейчас кразом зайдем с Мичурина сюда, попробуем, по крайней мере, сюда пробить.
Сюди, на вулицю Мічуріна, спрямували снігоприбиральну техніку з відвалом.
Залучили по можливості всю комунальну техніку, яка є в місті. Працюють і трактори, працює техніка важка з відвалами. Зараз бачимо, в деяких місцях можна працювати лише кразом підвищеної прохідності, так званий лаптьожник, який зараз своїм ковшом розчищає проходи, проїзди на території третього занасипу.
Значно перешкоджають роботі комунальної техніки автомобілі, покинуті власниками на узбіччі дороги. Снігоприбирання у Кременчуці не припиняється ні на годину. Працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім фактично працюють у три зміни. Машини не глушать, лише водії змінюють один одного. Цієї ночі комунальники планують застосувати на дорогах нову технологію снігоборотьби.
Сподіваємось, що завтра нова Технологія по прибиранню вулиці, посипання сіллю і потім збирання тих горбів, які є грейдерами, що буде застосована цієї ночі, дасть результат, і рух по центральній частині міста буде нормалізовано і буде більш комфортним для водіїв як легкового транспорту, так і для громадського транспорту, для тролейбусів і для маршруток.
За таких складних погодних умов допомогти комунальникам, загалом кременчужанам і, зокрема, собі самому може кожний. Варто лише взяти до рук лопату і прибрати сніг біля свого будинку.
Каждый бы вышел по лопате, хотя бы возле себя прочистили возле двора хотя бы.
Тому мер Віталій Малецький вдячний кожній людині, небайдужій до долі свого міста.
Комунальні служби працюють напружено, дуже допомагають кременчужани. Дякую всім, хто взявся в ці дні за лопати для того, щоб прочистити біля своїх під'їздів, прочистити доріжки пішохідні. Дякую всім закладам громадського харчування, торгівлі, які включилися в роботу по прибиранню снігу.
Сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулося засідання робочої групи з питань визначення порядку забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій, у тому числі і учасників антитерористичної операції. Члени робочої групи затвердили черговість розроблення зарезервованих земельних територій, які після ухвалення генерального плану міста будуть виділятися під забудову або ведення садівництва учасникам бойових дій. Головував на нараді заступник міського голови Кременчука Дмитро Кравченко.
До виконавчого комітету Кременчуцької міської ради із заявами про бажання отримати земельну ділянку із земельного запасу міста звернулися дев'ятсот дев'ятнадцять кременчужан, із яких шістсот чотирнадцять мають статус учасника бойових дій, а двісті сорок шість – довідки про участь в АТО. На сьогоднішній день у Кременчуці зарезервовані земельні ділянки у восьми мікрорайонах міста. Ці ділянки будуть розподілені після затвердження змін у генеральному плані. А поки триває процес громадського обговорення, вирішили визначитися із черговістю детального розроблення зарезервованих земель. Дмитро Кравченко наголосив, що, на його думку, до перших черг мають увійти ті території, які розташовані поблизу вже існуючої інфраструктури та не потребуватимуть від майбутніх власників земельних ділянок великих капіталовкладень під час ведення будівництва. За результатами голосування на засіданні робочої групи вирішили першочергово розробити детальний план розбивку території парку Депутатський. До другої черги включили ділянки, розташовані в районі вулиць Котлова та Сербіченка, до третьої – квартал двісті дев'яносто сім, до четвертої – в житловому масиві Млинки-Лашки та вулиці Пілотів і до п'ятої – мікрорайон Озерний. Керівник управління містобудування та архітектури Олександра Волощенко зазначила, що цього року шляхом жеребкування перші земельні ділянки учасникам бойових дій, у тому числі учасникам АТО, планують розпочати виділяти у травні. До цього, після проведення громадських обговорень щодо змін, генеральний план Кременчука буде направлений на експертизу. Останнє, відповідно до чинного законодавства, триватиме щонайменше сорок п'ять днів. Наступним кроком у цій процедурі має бути розгляд і затвердження головного містобудівного документу депутатами міської ради, а також замовлення зонування територій, внесених до генплану. Дмитро Кравченко зазначив, що на виділення земельних ділянок у Кременчуці чекають понад дев'ятсот кременчужан, учасників бойових дій, тому слід провести всі процедури швидко, але, звичайно, не порушуючи норми чинного законодавства.
І наступна інформація про рівень захворюваності в місті. За словами начальника міського управління охорони здоров'я Максима Середи, за минулу добу кількість викликів лікарів зменшилась. Зменшилось і число хворих на пневмонію, що знаходяться на лікуванні у міських лікарнях з двохсот шістнадцяти до двохсот дев'яти. В той же час зросла кількість дітей, що знаходяться в міській дитячій лікарні з діагнозом пневмонія, зафіксовано вісімдесят два таких випадки. На жаль, констатують медики і збільшення кількості померлих. На сьогоднішній день від ускладнень, що були викликані захворюванням на пневмонію, померло вже чотири кременчужанина. Тож вкотре медики закликають бути пильними і у разі погіршення самопочуття, не гаючи часу, одразу звертатись по допомогу до лікарів. Кременчужани продовжують ліквідовувати наслідки сильного снігопаду. Небайдужі мешканці виходять у свої подвір'я і допомагають комунальникам прибирати сніг на дорогах, біля під'їздів та на автостоянках. Як кременчужани колективно розчищають дороги, бачили наші кореспонденти.
Олександр Іванович третій день поспіль прибирає сніг біля свого під'їзду. Чоловік переконаний, у таку погоду потрібно і самому долучатися до роботи.
Потому как э, бедные дворники просто не успевают. Да, их мало, и, э, а снега очень много. Поэтому просто помочь. Да и вообще-то, чтобы было приятно выйти из подъезда.
Поблизу домівок припарковані автомобілі. Майже усі вони потрапили у сніговий полон. Аби машина змогла без проблем виїхати на дорогу, Настя самотужки ліквідовує сніг на автостоянці.
Очень много, много снега высыпало, то приходится самим чистить. Просто машину негде вообще ставить. Он засыпаны все машины.
Підприємці також виходять на вулицю з лопатами і ретельно розчищають сніг біля своїх магазинів.
Коллектив выходил, кидали все, когда снегопад был, все выходили. Кидать все тут, засыпать, что-то ж делать. Надо ж убирать, конечно, надо убирать. Чтобы было чисто, чтобы было хорошо ходить.
До колективної роботи приєднується й маленький Лука. Хлопчик неабияк старанно прибирає пішохідний тротуар.
Я сейчас работаю со снегом, чтобы было людям где ходить. И чтобы еще, э, да, чтоб тут еще собаки не бегали. Чтоб чисто было и красиво. Мне некогда разговаривать. Мне надо работать. И все.
Де взяти лопату? На сьогоднішній день це питання більш за все турбує кременчужан. Ходять чутки, що через великий попит на цей інвентар знайти його у нашому місті непросто. Журналісти Кременчуцьких новин розкажуть про лопатний ажіотаж у Кременчуці.
В народі кажуть, що кращий друг людини – це собака. Але сьогодні у Кременчуці кращий друг людини – звичайнісінька лопата. Саме тому ми вирішили відвідати кременчуцькі магазини і дізнатися, які лопати вони пропонують та чи великий на них попит.
У нас лопати не беруть, як хороша погода. Беруть лопати тоді, коли заметає сніг.
І багато зараз людей купують лопати?
Багато, багато. Лопати від шістдесяти гривень до ста двадцяти гривень. Є черенок подешевше, полегше, є поважче і подорожче. І від качества деревини, ну і виготовача.
Ми бачимо, що попит на лопати дуже великий, але ще є можливість придбати лопату українського виробництва за вісімдесят п'ять гривень.
Мы были готовы к сезону, лопат у нас много, они всегда нам поступают на склад, то есть они есть в наличии. Лопаты есть разного вида, то есть как бы цены на лопаты остались стабильные уже с прошлого года. Цены соответствуют по металлическим лопатам, более усиленные лопаты как бы для утоптанного снега. Также есть, присутствуют более дешевые пластиковые лопаты для рыхлого снега. Как бы они, цена такой лопаты пятьдесят гривен на данный момент, как бы очень удобно, когда снег только выпал. Для девушек, то есть не тяжелые. Начиная от пятидесяти гривен, заканчивая ста гривен. То есть цены не поднимаем, цены держим фиксированные.
Є вибір лопати на будь-який смак. Для дівчат червона, а для хлопців чорна. Отже, як ми дізналися, в кременчуцьких магазинах лопат вдосталь, незважаючи на попит, і ціни залишаються доступними. Саме тому ми вирішили поспілкуватися з кременчужанами, які вже мають лопати. А за скільки ви її купували?
За трояк, я ж сказав тобі.
Скільки років ви вже нею користуєтесь?
Как только снег, так і користуюсь.
Лопата пластмассовая обычная, на, два, на двух винтах. То есть неплохая лопатка, спасает от таких вот снегопадов, как сейчас. Вот видите, как.
А за, а за скільки ви її купували?
Ну, пятьдесят два до снегопада до этого успел. То есть, а вот на данный момент сейчас не знаю, все жалуются, что лопатки позаканчивались такие. Будут, ну, какая будет цена на них, неизвестно. Два дня вот кидаю снег этой лопаткой, спасаю. Вот. Газель вы- выкапывает, можно так сказать.
Я вчера был в магазине за лопатами, в очередь стоял. Я не знаю, де вона взялась. Ну, клеймо стоїть, значить.
Ого, это еще советская, да?
Да, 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 да.
В наследство от кого-то досталось.
Я не баба, дівчинка.
Да-да.
Баби не кидають сніг.
Минулого тижня в інтернет-просторі з'явилося відео зі спробою здійснення злочину. Камера відеоспостереження зафіксувала злодюжку, який намагався проникнути в чуже приміщення. За тим відео кременчуцькі правоохоронці встановили та затримали серійного крадія.
Зловмисником виявився двадцятирічний кременчужанин з кримінальним стажем. Молодик раніше вже судимий за такий самий злочин. Висновків не зробив та знову ступив на криву доріжку. Правоохоронці встановили причетність хлопця до скоєння вісімнадцяти крадіжок з підсобних приміщень та комор у багатоповерхівках на Молодіжному та в районі вулиці Гвардійської.
Крім цього, можемо сказати, що зараз він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. На період слідства він ізольований від скоєння даних діянь. На період слідства буде перебувати в ізоляторі тимчасового тримання, це близько двох місяців, та подальшому отримає вже вирок суду.
Наразі вилучають речові докази, встановлюють потерпілих.
Звертаємося до кременчужан, можливо, хто став потерпілим та не звертався, звернутися до Кременчуцького відділу поліції на Київську сім або ж на вулицю двадцять дев'ятого вересня написати заяву, коли факт крадіжки мав місце і що саме було викрадено.
За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України «Крадіжка». За скоєне чоловікові загрожує до шести років позбавлення волі. Окрім того, днями під час санкціонованого обшуку у приватному будинку Крюківського району співробітники Кременчуцької поліції виявили та вилучили близько ста грамів марихуани та гранату ер ге де з запалом до неї.
На даний час слідчими встановлюється, звідки дана зброя і з якою ціллю даний чоловік зберігав наркотичний засіб. Сам чоловік нещодавно вийшов з місць позбавлення волі, близько півроку перебуває на свободі, судимий за скоєння різного роду правопорушень, в тому числі і зберігання та реалізацію наркотичних засобів. За фактом розпочато кримінальне провадження як за зберігання наркотичних речовин, так і за зберігання зброї. Чоловіку загрожує до шести років позбавлення волі.
Зараз у Кременчуці проходить інтернет-опитування, де кременчужани можуть проголосувати за нові назви вулиць, які підлягають перейменуванню. Про процедуру голосування та думку кременчужан щодо нових назв дізнавалися наші журналісти.
На виконання закону України про декомунізацію управління містобудування та архітектури виконкому Кременчуцької міської ради підготувало орієнтовний список вулиць, які підлягають перейменуванню у Кременчуці. Мають змінити назву сто п'ятдесят чотири вулиць міста. За ініціативи міського голови Віталія Малецького у Кременчуці з дев'ятнадцятого січня проводять інтернет-опитування. Воно триватиме до двадцять восьмого січня. У ньому жителі міста можуть проголосувати за найбільш вподобане найменування вулиці або запропонувати свою назву. Про процедуру голосування Кременчуцьким новинам розказав директор комунального підприємства «Міськоформлення» Кригін Володимир Серафимович.
Для того, щоб зайти на цей ресурс, необхідно зайти на офіційний сайт Кременчуцької міської ради, вибрати перейменування вулиць, і ми заходимо на зазначений ресурс. Громадське опитування на основі особистого кабінету. Наприклад, вибираємо вулицю Леніна. Ми маємо дев'ятнадцять е, запропонованих нових назв. Ну, наприклад, мені подобається вулиця Соборна – історична назва на честь Соборності України. Я голосую і обраний варіант підтверджую. Таким чином, я проголосував за вулицю Соборну.
Опитування стартувало від учора. Вже сьогодні кількість кременчужан, які взяли у ньому участь, вражає.
Зареєстрованих учасників, тобто ті, які мають особистий кабінет, вісімсот сімдесят дев'ять. І вони проголосували шістнадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири рази.
Ми запитали у жителів міста, як вони хочуть, щоб називалася вулиця, де вони мешкають.
Возможно, в честь какого-то исторического события Украины.
Я живу на вулиці Тараса Григоровича Шевченка, я би не хотіла змінювати назву.
Я б назвала бы фамилия какого-то известного писателя украинского.
Небесної Сотні іменно.
Героев Небесной Сотни, героев Майдана.
Не знаю, виноградная, может, или абрикосовая. Потом не надо будет никогда переименовать, вдруг там переименовать, если еще что-то случится.
Улицу героев. АТО.
Угу.
Я как будущий воин, я иду, я доброволец. Э, как бы кто кроме нас, никто кроме нас.
Особисто я проживаю на вулиці Першотравневій і вже проголосував за ту назву вулиці, яка мені подобається. Я свій вибір зробив. А ви?
У Кременчуці шкільні канікули триватимуть до двадцять п'ятого січня у зв'язку з епідемією ГРВІ. У той же час наразі йде мова про можливе їх подовження ще на тиждень, якщо рівень захворюваності і надалі буде зростати. Чим же займаються діти у свій вільний час впродовж таких довготривалих канікул, поцікавилась Марина Корнійчук.
Під час тривалих канікул школярі не нудьгують. Маленькі бешкетники завжди знають, куди діти енергію. Тим більше погода дозволяє у повну міру скористатися дарунками зими. Можна кидатись у сніжки, зліпити сніговика, покататись на санчатах.
Я очень много гуляю. Я, я любил всегда гулять и играть в снежки против этого балбеса.
Більш дорослі школярі зізнаються, вдома сидіти їм наскучило, вони хочуть до школи.
Я не очень рада, что продлили карантин, просто там много друзей и интереснее, можно посмеяться, порадоваться вместе. Ну, а без них не очень как-то.
А ось ці хлопці та дівчата за школою точно не сумують. Разом зі своїми друзями вони активно проводять час на гірці у парку Ювілейному.
Это очень крутые ощущения, классно, люблю кататься. Кататься на горке – это лучше, чем проводить время возле телевизора.
Разом з дітьми на прогулянку вийшли і дорослі. Відзначають, дитячий сміх та свіже повітря приносять суцільне задоволення.
Настроение чудесное, зимнее, хорошее. Внуки радуют, можно отдохнуть.
Пришел на горку с дочкой покататься.
Как настроение?
Хорошее. Сегодня не холодно, приятно провести время на свежем воздухе. И сам с удовольствием сел на санки, вспомнил молодость, покатался.
Спостерігаючи за такою веселою атмосферою, поринути у дитинство вирішила також і я.
Баскетбольний клуб «Кремінь» у грі відповіді Кубку Суперліги переміг запорізьку «Хортицю». Команда Ігоря Чигринова потужно провела матч і зуміла ліквідувати різницю у тринадцять очок після першого двобою на виїзді. Кременчужани перемогли і вибороли путівку до фіналу чотирьох.
Першу половину гри Кремінь завершив з перевагою на свою користь у вісім очок, що дозволяло супернику розраховувати на позитивний для себе кінцевий результат. Але у третій чверті ситуація на майданчику змінилася кардинально. Господарі видали такий ривок, після якого запоріжцям було просто нереально повернути інтригу у цю гру. За третю чверть підопічні Ігоря Чигринова набрали практично стільки ж очок, скільки за попередні дві. Максим Балашов зіграв як справжній лідер Кременя, фактично самотужки переломивши хід протистояння на користь своєї команди. Визнаний снайпер набрав сімнадцять очок у вирішальній третій чверті, зокрема, і реалізувавши п'ять дальніх кидків. При цьому у другій половині гри Балашов продемонстрував стовідсотковий результат триочкових кидків, реалізувавши усі шість своїх спроб. А ще у цьому двобої дебютував за Кремінь американський легіонер Роберт Вудсон, і його дебют можна вважати вдалим. Новачок нашої команди набрав п'ятнадцять очок, добре відіграв на підборах, ефективно діяв в організації атак кременчужан. До заключної десятихвилинки наша команда підійшла, перемагаючи у плюс двадцять сім. І четверта чверть теж була за нашими баскетболістами. Крім Балашова, у складі Кременя варто відзначити Ярослава Скрипця – вісімнадцять очок, Роба Вудсона – п'ятнадцять очок, плюс шість передач, плюс п'ять підбирань, Олександра Тищенка – п'ятнадцять очок, плюс шість підбирань і Крістіана Луговцова – дванадцять очок.
Погода завтра впродовж дня буде малохмарною, подекуди сніжитиме. Температура повітря вночі мінус дев'ять, мінус вісім, вдень мінус шість, мінус чотири. Вдалого вам вечора та на все добре.